Яка у вас перша думка зранку перед чергуванням і яка після?
Чесно, ніякої, тому що трошки лікарі іноді, може, і забобонні бувають, і щось загадувати не бажано.
Що допомагає не вигоріти?
Допомагає намагання створювати баланс в житті між роботою та власним життям.
Яку найдобрішу річ за останній час вам казали пацієнти?
Пацієнти, я їм щиро вдячна, вони дуже часто дякують мені за ту роботу, яку я роблю. Але найприємніше це коли пишуть пацієнти, яких ти лікував, оперував багато років тому. Була пацієнтка старше вісімдесяти років, яку я оперувала, і от вона <laughs> просила свою доньку мені написати листа електронною поштою зі своєю фотографією, що в неї все добре. Вона вдячна за виконану операцію.
Пригадайте найсмішніший випадок у практиці.
<laughs> Такі не можна розказувати.
Що ви робите після важкого робочого дня?
Це частіше відпочинок десь на природі, де немає великої кількості людей.
Як ви знімаєте стрес?
Спілкуванням з друзями, переключенням на інший вид роботи, яка захоплює, і переглядом якихось цікавих відео.
Якби не медицина, ким би ви були?
В дитинстві я мріяла бути капітаном корабля, але не вміла плавати.